Вітаю вас, любі малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Зимонько, голубонька, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яним личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Малята, про яку пору року розповідається у вірші? Так, про зиму. Молодці! Зараз у нас пора року зима. Малята, а що лежить на землі? Так, сніг. А сніг який? Так, правильно, холодний, білий. А де ще лежить сніг? Так, на будинках, деревах, кущах. Небо взимку сіре та похмуре. З неба вилітають пухнасті сніжинки. Малята, а на вулиці взимку тепло чи холодно? Так, холодно, тому потрібно одягатися тепліше. А що потрібно одягати, щоб не замерзнути? Так, це шапку, шубку, рукавички. Малята, а якою буває зима? Так, холодною, вітряною, сніжною, морозною, чарівною. Малята, так яка пора року до нас прийшла? Так, зима. А чим вкрита земля? Так, білим снігом. Молодці, до побачення, до нових зустрічей!